Вітаю, друзі! Отже, чергова історія про те, як не потрібно робити. Приїхала отака от чудова автівочка до нас. Дуже відомих хлопців, котрі на Ютубі працюють. Отже, прохання виправити отакі пошкодження. Як ми бачимо, невдала робота і потрібно щось зробити, аби це було максимально якісно. Завжди неприємно після когось переробляти, тому спробуємо щось зробити, але це 100% буде важко. Тому буде можливість у вас сьогодні переглянути, як це все буде виправлятися і чого ми досягнемо, який буде результат. Ну що, піду готуватися, а для вас буде цікаве відео. Так, ну, друзі, ну що, починаємо роботу і, як то кажуть, нам потрібно з'ясувати, що ж тут майстри наробили. Тому будемо прилаштовувати лампу і будемо переглядати, що де пішло не так. Так, ось наша лампа. Прилаштовуємо. Так, ну і в принципі під таким кутом нам буде все зрозуміло. Давайте поближче переглянемо. Так, ну що, сподіваюсь, вам помітно. Майже вся площина кришки деформована. І найбільш проблемна ділянка — розтягнутий метал саме в цьому місці.
Ну, бачите, як майстри працюють. Щось я не знаю. Ну навіщо взагалі було ремонтувати таким чином, якщо у вас 100% не буде результату? Навіщо таке робити? Невідомо. Так, зараз ще спробую вам показати, що у нас всередині відбувається.
А ебуть що хуйово. А я що ебуть що хуйово.
Так, отже, вигляд всередині.
Так, я пойду туда этот самый.
Як бачите, все деформовано. Ну і тут також помітно деформація. Отака вам роботка. Майстри, звісно, від Бога. Ладно, будемо щось вигадувати і починати працювати. Так, друзі, ну що, гачок, як бачите, одягаємо підмотку і, аби не робити отакої шкоди, будемо починати працювати. Тому першу помилку ми з'ясували, майстри працювали без підмотки і пошкодили поверхню. Тому ми працюємо таким чином. Так, ну все, тепер можливо починати працювати. Вже починаємо ставити на місце площину, а далі поступово будемо переходити до найбільш проблемної ділянки. Таким чином це все відбувається. Роботи багато, тому обережно, поступово працюємо.
Так, друзі, дуже важко зловити ракурс, щоб вам було помітно, де я працюю. Отже, ну, таким чином намагаюсь показати вам. Це у нас, умовно кажучи, центр кришки. І від центру кришки починаємо рухатись до найбільш проблемних ділянок і вирівнюємо площину. Я буду працювати повільно, для вас це буде швиденько, але в принципі ви зможете побачити, як я рухаюсь і де площина поступово вирівнюється. Тож прибираємо поки що дрібні пошкодження і виправляємо те, що майстри наробили. Така монотонна, але цікава робота. Ну що, друзі, минув майже цілий день, а я зміг просунутися лише от до цієї ділянки. Тобто цю частину і від значка вдалося виправити. І, звісно, дивуюся іноді, як люди так працюють. Купа грубих помилок, працюють без підмотки і починають піднімати вм'ятину гострим кінцем.
І псують просто фарбу. Такі роблять начебто мікробугорочки. Потім їх прибрати дуже важко. Не знаю, якщо ви працюєте з великим пошкодженням, то краще піднімати основну частину вм'ятини, ну, з підмоткою або ж якимось м'якими насадками. Ні в якому разі не гострим кінцем. Гострий кінець — це вже фінішна обробка і чистка площини. Ну, не знаю, майстрів зараз багато, знаєте, і всі працюють, хочуть швиденько заробити гроші. А виправляти все доводиться дуже довго. Ну, коротше, продовжуємо роботу. Отже, оця ділянка у нас вже відремонтована. Все, далі переходимо до найбільш цікавішої. Так, друзі, ну що, як ви бачите, картинка трошки помінялася. До чого тут дверка, ви скажете? Зараз все побачите. Зараз я підготую площину, шматочок такий виріжу і побачите далі, що буде відбуватися. Так, друзі, ну якщо вам стає цікаво, яким чином це далі буде відбуватися, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк, і ще буде більше цікавих відео. А я буду готувати нашу детальку до експериментів. Зараз побачите, як це все буде відбуватися. Так, друзі, готую, коротше, поверхню. Аби працювати далі, нам потрібно зачистити внутрішню поверхню від ґрунта. Тому одягаємо кораловий круг і зачищаємо поверхню. Ну, таким чином поверхня підготовлена. Далі підключаємо апарат і налаштовуємо, і будемо разом з вами тестувати поверхню, працювати, стягувати так, щоб не пошкодити фарбу.
Так, друзі, отже, покажу вам першу невдалу спробу, оскільки апарат не був налаштований належним чином, щось там впало у нас. Отже, бачите, ось ділянка, де працювали ми на високому струмі. І метал стягується, а фарба, як ви бачите, трошки псується. Тому я вже налаштував потрібним чином апарат, протестував. Зараз вам покажу, як це все працює, щоб ви розуміли. Наша заготовочка, там, де ми тестували. Давайте оберу вам ділянку, там, де ми не працювали з вами. Отже, перевертаємо наш олівець, щоб мідна кромка була ціленька. І я починаю працювати, а ви спостерігаєте. Як бачите, у нас струм проходить. Зараз перевертаю. Ще отак вам спробую показати. Таким чином працює це все, друзі. Так, олівець вже занадто заюзаний, тому потрібно постійно підчищати олівець, щоб можна було нормально працювати. Так, ось наша ділянка. І зараз я перевертаю і показую, що у нас відбувається. Так, отже, наша ділянка. Ось вона. І перевертаю, показую, що у нас відбувається. Так, як можете побачити, у нас деформується площина, фарба залишається ціленька. І таким чином стягується метал. Так, а це у нас ділянка там, де у нас псується фарба. Зараз вам покажу. Бачите? Фарба підгорає трошки.
Ну все. Будемо зачищати зі зворотньої сторони кришку BMW, готувати і пробувати працювати, стягувати метал. Так, друзі, ну що, сподіваюсь, ви щось дізнались новеньке. Можливо, комусь знадобиться, а можливо, ні, не знаю. Але я передаю свій досвід, і таким чином у вас буде менше проблем. Можливо, комусь хтось скористається цією технологією. Отже, якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, і буде ще багато цікавого. Ну що, спотер вже на базі, як то кажуть. Все під'єднано, струм є, маса є. І будемо починати стягувати метал. Так, друзі, ну що, продовжується робота. Отже, не показував вам цей нудний процес стягування металу. В принципі, ви зрозуміли все, як відбувається. Тепер у нас вже отака приспособа. І ми намагаємося, вірніше, я намагаюсь порівняти всю поверхню. Отакий у мене пробойничок є. Якщо побачите, спробую вам показати зараз, якщо сфокусується.
Не фокусується. Давайте спробую ще так. Так, отже, як бачите, він має таку поліровану поверхню. Отак от сфокусувалось нарешті. І дозволяє нам працювати з мікронаколами, котрих тут просто безліч. Просто їх тут, ну, нескінченна кількість. Те, що майстри зробили попередні. От, бачите, мікронаколи, і їх тут дуже-дуже-дуже багато. Ось вам приклад. Бачите, як мікронаколи. Це зіпсована поверхня, друзі. Ну, так само, як і тут. По-перше, працювали невдало.
Вот понять, что так, блядь, низко светит этот.
По-друге, так, друзі, отже, минає майже третій день. Нарешті з'явились хоча б приблизні ознаки поверхні. Отак це виглядає. Ну і наша найбільш проблемна ділянка поки що виглядає отаким чином. Трошки стягнули, зіпсували хлопці поверхню максимально як могли. Не знаю, будемо продовжувати роботу. Але вже хоча б приблизно щось намальовується. Ну от вам вигляд ще з іншого боку. Ось вона, ця ділянка найбільш складна. Після стягування отак виглядає. Не знаю, буду далі пробувати стягувати метал, бо оскільки ще досить велика напруга тут. Добре, що хоча б метал не хлопає. Отак от майстри наробили трошки. Ось іще пошкодження складні. Ну, от таким чином. Давайте спробую ще вам більш детальний ракурс взяти.
Отак це все виглядає, неподобство. Ох, звісно, хлопці тут наробили, блін. Ну, будемо далі просуватись. Так, друзі, ну що, це вже майже фініш. Приїздив власник, оглянув автомобіль, сказав, що йому все подобається. В принципі, його влаштовує результат. Ну от, маємо такий вигляд. Майже непомітно. Звісно, є дефекти. Ось вони присутні. Але це, в принципі, максимально, що можливо було досягти. Тому часом дива бувають, але не завжди. Можливо, якби не зіпсували поверхню, то ремонт виглядав би набагато краще. Але ж ми орієнтуємося на побажання власника, і власника все влаштовує. Тож чекаємо власника. Тут ще буде напис АВТ, котрий приховає дефекти. Ну і будемо збирати автомобіль. Поприбираємо інструменти. В принципі, їх тут небагато знадобилось для ремонту. Але ж, якби не оця штука, напевно б результату б ми не отримали. Тому збираємо автомобіль. Чекаємо завтра власника. Будемо віддавати. Ну і завтра побачите, хто, в принципі, був власником автомобіля. Відома особистість на Ютубі. Тож буде цікаво. Так, друзі, ось наш замовник, так би мовити, досить відомий персонаж, вирішує, куди приклеїти букви. Ну що, Сань, криво, ні? Коротше, друзі, начебто все рівненько. Ну і фінальна частина, так би мовити. Аби все у вас було рівненько і ви не потрапляли в неприємні ситуації з невдалим ремонтом. Побажаємо вам гарних майстрів
Да,
і гарного результату.
Щоб не потрапляти до кривих майстрів, звертайтесь до Саньки, і все у вас буде прям вау.
Ну що, Олександра, ви задоволені?
Та ти що, то просто мед, кайф, Сань, кайф. Аби ще там хтось не поколупався, до тебе все було б взагалі топ.
Ну, начебто все добре. Тому, друзі, отака от цікава історія вийшла. Все, відпускаємо хлопців на наступний етап і вдалих продажів побажаємо.
Дякую.